Максе, скажи, будь ласка, чи можуть карти Таро розповісти, в яких регіонах чекати зміни ситуації?
Угу.
По всіх, вже я можу вам зразу сказати, по всіх ситуації можна чекати вже на покращення насправді. Бо наразі вже відчувається енергетично, що Україна стає вже таким, знаєте, більш сильним, більш розкрученим, більш, знаєте, вже менше люди панікують, вже менше люди вірять у ці провокації, розумієте?
Угу.
Тому енергетично відчувається, що країна вже піднімається по енергії догори. Тому я саме відчуваю, що буде вже починати Україна підніматися енергетично набагато більше. Тобто вона не впала, я хочу зосередити на цьому, вона не падала.
Угу.
Вона навпаки вона стояла, але вона зараз буде взлітати, розумієте, енергетично. Тому наразі ми маємо те, що маємо, і це дуже добре, бо енергетично Україна вже почала реально підійматися догори.
А ми можемо конкретно от по областях поговорити?
Максе, ну зараз розберемося детальніше та по регіонах, де зараз найбезпечніше. От давай поговоримо про Харківську область. Тут продовжуються бої, хоч ворога і відкидають. Яка там наразі ситуація?
Добре, давайте подивимося.
Отже, зараз на картах Таро нам Максим розкаже, що там в Харківській області.
Я дивлюся просто на картах Таро, дане, не зважайте на мене, я паралельно дивлюся. А дивіться, так, дійсно, карта дурака, вона так називається, нульова карта, вона наразі відповідає за
Ага.
Так.
те, що дійсно дуже багато є ризику. Тобто це ризик, який будуть відчувати ці люди, які знаходяться в Харківській області. Це по-перше. По-друге, я бачу, що дійсно зараз вирішується, бо карта оця означає, що наразі зараз будуть вирішуватися дуже багато питань з приводу цієї області. Тобто вже почали займатися цією областю дуже сильно і глобально. І карта справедливості випадає на Харківську область, це означає, що справедливість буде на стороні України, і ми повернемо, законно повернемо наші землі. Тобто хвилюватися Харкову та Харківській області не треба взагалі. Так, я розумію, що наразі такі проблеми, я розумію це дуже. І я насправді дуже максимально намагаюся підтримати цих людей. У мене є дуже сильні молитви, я кожного дня в своєму інстаграмі пощу ці молитви для того, щоб енергетично Україна підіймалася. І чим вище ми будемо підійматися, тим буде найкраще для нас. Тому наразі я відчуваю, що всі регіони, включаючи Донецьк, Маріуполь, Мелітополь, Херсон, всі почнуть наразі після травня підійматися до гори.
Так, окей, привіт, величезний передаємо Харківській області, тримайтеся, наші рідні. А тепер скажи, будь ласка, що по Сумській області, тому що орки окопуються в Сумській області, чи вдасться їм посилити позицію? Ми знаємо, що там є багато загарбницьких сил зараз в цій області.
Угу. Зараз побачимо.
Макс розкладає карти, да, бачите?
Не пройдуть. Дивіться, не пройдуть. По-перше, карта сили. Карта сили означає, що це енергетично сильне місто. Ніхто не зможе подолати цю грань. Не пройдуть. Бо бачите, на карті зображена жінка з вінком, по-перше, на секундочку, яка тримає пащу лева. Бачите? Тобто лев – це ворог, а ця жінка, яка означає Україну та всіх жінок, бачите, дуже схожа на одну телеведучу, не гадаєте?
Угу.
<laughs> Така вона блондиночка симпатична.
Хто ж це?
Бачите? То вона тримає цю пащу дуже, дуже навіть не напрягаючись. А по-друге, біля того випадає карта сонечка, тобто сонце нам в допомогу. Наш великий Бог Ярила, який є в нас ще з часів язичества, так в нас є цей Бог Ярила, який нам допомагає, навіть якщо ми в його не віримо. Тобто це насправді дуже крута інформація для всіх людей, які проживають біля Сум та Сумської області. Не пройде враг, не зможе.
Віримо, віримо, що в цьому році і небо, і сонце на нашому боці.
Слухай, це добре.
Максе, давай поговоримо про Херсонщину. Вона нині окупована повністю. Дуже хочеться, щоб там відбулися зміни. Чи будуть вони, чи чекати на них?
Давайте подивимося.
Якщо так, то коли?
Угу.
Ми окремо, знаєш, що з тобою, Макс, потім зробимо? На картах Таро по скільки років ув'язнення отримують колаборанти, які підтримували окупантів Херсонської області, ми тебе розпитаємо. Може, в таке карти навіть покажуть.
Ой, буде.
Ну, а поки що давайте про те, що у нас з Херсонською областю.
Так. Отже, дивимося. Насправді так, є проблеми і дуже великі. Проблеми з того, що вони відчувають, що місто не можна тримати у такому стані, і тому вони максимально починають діяти негативно у цій області. Тобто бути треба дуже обережними. Будь ласка, люди, якщо ви чуєте, чи передайте своїм близьким, щоб вони не виходили на вулиці без зайвої на то причини. Бо дуже негативна карта – це карта башні, повністю буде зруйнування, не, я кажу, не фізичне, а не енергетичне. Дуже негативна, там зараз відбувається енергетика, і наразі дуже негативна в плані самих окупантів. Вони дуже зляться. Вони зляться із-за того, що Україна не прогинається, Україна не хоче бути частиною тої орковії, розумієте? І тому вони дуже наразі зляться. Тому найменший якийсь випад у сторону цього окупантського селища, я так <laughs> кажу в лапках, то буде дуже погано з людьми. Тому, будь ласка, не провокуйте, тримайтеся.
Угу.
Наступна карта, яка випадає, це карта Луни, місяць. Вона означає, що це дуже тяжкий шлях, який наразі маємо для Херсону. Тобто наразі тут потрібно розуміти, що люди поділилися на таких своєрідних в лапках собак та вовків. Собак – це завжди друг, а вовк – це завжди ворог. Тому тут дуже проблематично зробити якомога швидше, зробити цю, як то, висвободити людей, тому що дуже багато людей ще мають надію на те, що Росія допоможе їм. Тобто вони виступають за те, щоб приєднатися до Росії, розумієте? І тому тут люди діляться на два клани, які за Росію, які проти Росії. Тому ці окупанти і мають таку владу над цим містом. І третя карта, яка дуже символізує наш енергетичний поток, що наразі вони шукають, Україна шукає той самий спосіб, як правильно
Так, кажи, Максе, кажи.
та гармонійно висвободити українців звідти. Тому я хочу вам сказати від себе, що херсонці, ніхто вас не забув.
Слухай, ну ти от навіть сказав про Херсон.
Херсон була і буде Україною. Ніхто вас не забув. Наразі намагаються спланувати, в таємниці тримають ці всі факти. Ніхто не буде розповідати, як саме вона буде визволятися, щоб, не дай Бог, окупант цього не почув.
Це правда, слухай, те, що ти сказав, дійсно там з'являються повідомлення, що цей тихий терор, він вже потрохи стає не дуже тихим, на жаль. Тому, звичайно, херсонці, тримайтеся і будьте обережні, бережіть свої родини. Слухай, то не можна спитати про Донецький напрямок, який Донецьк страждає з 2014 року від цієї навали, і знову там важка ситуація. Що в напрямку Донецької області і Донецька, зокрема?
Дивимося, що по Донецьку, дивимося. Угу. Дивіться, є і гарні новини для вас, є і не дуже. Давайте з не дуже, щоб, як то кажуть, спочатку з дьогтю, потім до меду дійдемо.
Дивіться, карта смерті. Карта смерті випадає, це повністю зруйнування, максимальне зруйнування міста, енергії і людей. Тобто наразі там вже нема людей, які вірять в те, що Росія робить комусь допомогу, чинить якусь, наче то правосуддя, і всі вже розуміють це. Не Донецьк, не Луганська область, вони вже не вірять в те, що там буде якісь, знаєте, і що Росія прийде і поставить там мир. Наразі там вже таке відбувається. Тобто це мертва енергія, яка обнулилася, і наразі ми маємо те, що багато хто вже донецьких, навіть які б виступали за Росію, вже не вірять Росії. По-друге, карта колесниця. Карта колесниці це каже про військових, про сильну зараз наразі ситуацію з військовими. Тобто бачимо дуже сильну нашу армію, наші ЗСУ хлопці, які там послали їх туди дуже сильних. Не там не прості люди знаходяться зараз, вони намагаються якомога швидше урегулювати. Вибачте мене, що українська, але дуже намагаюся розмовляти.
Урегулювати. Тебе чудова українська,
<laughs>
Ти молодець, ти молодець.
Максе, не переживай.
Дякую вам дуже. Цю проблему. Тобто наразі ми бачимо ситуацію, яка буде під владою України. І я вірю на 100% хлопців, але ви розумієте, що вам ніхто не буде розповідати, хто там що робить. Тому і здається багато людей, багато людям, що здається таке, знаєте, що там нічого не відбувається, що наче там хтось про когось забув. Друзі, ніхто ні про кого не забуде. І ніхто нікому нікого не пробачить, розумієте? Тому це те саме, що можна просто видихати, і я вам гарантую, що буде все дуже добре. І з приводу цього гаранту кажу, що на Донецьк випадає колесо фортуни. Якщо ми знаходилися, колесо, це ви знаєте, інколи погано, інколи дуже гарно. Тому наразі була от ось тут, донизу, да, у пеклі цей Донецьк був, а тепер наразі підіймається до гори. Енергетично, я вам гарантую, що все повернеться до України. Тому, будь ласка, ваша віра набагато краще.
І буде ще краще, ми в це віримо.
Навіть я не хочу казати нічого там поганого, щоб люди не зрозуміли погано. Ми навіть будемо краще Польщі, Чехії, таких великих держав, які зараз нам допомагають. І цей взаємообмін зробить нас не просто близькими братами та сестрами. Цей поєднання цих країн зробить нас просто братами та сестрами, розумієте?
Максе, ти далеко не прибирай, будь ласка, карту смерті, тому що я хотів спитати, коли ж помре головний орк? Питання, яке турбує всіх українців.
Я чекала від Толіча на це запитання.
Коли помре Путін? Коли воно вже здохне, то ботексне? От поясни, будь ласка, розкажи, будь ласка, що там карти кажуть? Може, щось новеньке з'явилася, інформація якась?
Давайте подивимося.
Та ти б одразу дістав ту карту смерті все і.
<laughs> Ні, наразі не буду вам брехати, буду казати тільки правду, те, що бачу.
Давай чесно, да, давай чесно.
Дивіться, по-перше, ну давайте з поганого, а потім на хороше, як то кажуть. По-перше, його дійсно захищає якісь його не знаєте, ми ж казали з вами не один раз, що в нього є таке, знаєте, він побудував якийсь такий військовий храм великий, да, буде на сатані, то його захищає саме цей храм.
Угу.
Багато атрибутів Росії захищає цього царька. Розумієте, про що я кажу? Ну, по-перше, це Ленін захищає його енергетично, бо знає, що там своєрідний демон сидить, який захищає Росію від розвалу. Ми знаємо прекрасно, що зорі, які знаходяться на цих верхушках, так, вони захищають, бо там такі зорі, там енергетично дуже сильні захисники, такі провідники. І наразі він побудував такий спеціальний храм, в якому він дуже часто буває, який він спеціально зробив для того, щоб робити свої масонські всякі штуки, тобто ритуали всякі. Тому наразі йому це допомагає, бо ми бачимо, що біля тої карти випадає наша улюблена карта сили. Це його і тримає. Це, знаєте, це казка про Кащея Безсмертного. Але,
Угу.
бо карта башні на нього випадає.
Смерть в яйце, смерть в яйце, хоть, надеюсь.
Ну, звичайно. Але бачимо, дивіться, карта башні, мені дуже подобається те, що на неї зверху є корона. А це саме символ тої імперії, яку побудувала Росія, розумієте? Це імперія, яка зруйнує абсолютно всіх цих царьків і буде щастя в Україні. Тобто це вже є у кармі, розумієте? Хай він ховається, хай тікає, але я кажу, що тебе, падло, знайде правосуддя, я тобі обіцяю. І я знаю, що ти дивишся всі передачі, ти аналізуєш, ти тільки робиш вид, що ти не дивишся на це, бо ти знаєш прекрасно, ти боїшся екстрасенсів набагато більше, ніж кулі. Тому бійся, падло, ми за тобою прийдемо дуже швидко.
<laughs> Дякую.
Во.